Говори, чого мовчиш?
Ну що говорить? Я завжди приймаю роботу одинаково. Ти довольна своєю роботою?
Я да, а ти?
Ну, зараз побачимо. Зараз люди напишуть в коментарях: нарди дорого з бурштина, мати рідна. Тепер дивіться, яка краса. Як мінімум 3,5 кг бурштину амброїду використано, 250 грамів срібла, ручна робота. І це все виконано в єдиному екземплярі для вельми поважних людей, яких казати не будемо. Це одні фішечки, обрамлені сріблом. Це другі фішечки, також обрамлені сріблом. Ця технологія єдина в світі, їй вже більше 250 років. Як то грати в ті нарди, люди знають чи знають, але це не просто гра, це не просто подарунок, це більше, ніж гра, це більше, ніж подарунок. Кубіка 4, стаканчика 2, срібло 250 грам, 3,5 кг бурштина. Отако. Зарядив 250 тисяч гривень, перед тим положив на стол. А якщо хочеш замовити то діло тако по передзамовленню, то буде ціна 210 тисяч гривень і чекати 3 місяці.